Цей ключ до надзвичайно важливого скарбу. Я думав про те, щоби знищити його мільйони разів. Погляньте на ці символи. Щоби він не потрапив у погані руки. Доньки пернатого змія. Ми тут від Джері Брукхаймера. Тож ти богом клянешся, що це мапа скарбів. Так. Де ти взяла це намисто?
It was my dad's.
Це річ мого батька. Він помер, коли я ще була дитиною.
He died when I was a baby.
Що це? Це символи з твого намиста.
It's the symbol on your necklace. I know.
Що, якщо я скажу тобі, що все, що ти знала про свого батька, було брехнею? Алек веде нас до важливого скарбу? Шукати його небезпечно. Я знаю це.
I know it is.
Це найкрутіша кімната з усіх, що я бачив у крутих хатах на ем ті ві. Окуляри Френкліна? О боже мій! Мені потрібна та реліквія.
I want that relic.
Все, що я знала про мого батька, виявилося неправдою.
Everything I thought I knew about my dad, my whole family for that matter, is
Вся моя сім'я – це божевільна загадка, яку можна розгадати, якщо тільки
a crazy riddle that can only be solved by finding this treasure.
знайти ці скарби. Не кажи нікому. Скарби нації. Край історії.
What, what's uh, what's your clue?
Тож, яка твоя підказка?
I would love to love to help out.
Я би з радістю допоміг.